Прилуки славляться талановитими людьми. Місто має чудових спортсменів, художників і, звісно ж, письменників. Прилуки завжди підтримували митців, і цьогоріч ця традиція продовжується. тринадцятого лютого визначили переможців літературно-мистецької премії імені Любові Забашти «Квіт папороті».
Дуже гарно, що в наші такі складні часи премія існує, люди пишуть книжки, люди їх видають, люди читають. І дуже гарно, що влада знаходить кошти для того, щоб нагородити, відмітити творчих людей нашого міста і нашого Прилуцького краю.
Конкурс започатковано ще у дві тисячі п'ятому році Прилуцькою міською радою. Відтоді він став важливою подією у культурному житті міста. Щороку «Квіт папороті» відкриває нові імена, підтримує талановитих авторів та художників, дає можливість розвивати мистецтво.
Ось уже двадцять років, як наша міська центральна бібліотека опікується організацією і проведенням літературно-мистецької премії «Квіт папороті». За ці роки ми, у нас вже вийшла ціла плеяда талановитих митців, особистостей. На сьогодні ми маємо вже сімнадцять лауреатів премії і сорок вісім дипломантів. І нам дуже приємно, що молодь пише, що молодь читає, молодь розвивається, молодь бере участь у нашій літературно-мистецькій премії. Дуже приємно, що багато маститих поетів, письменників нашого міста беруть участь у нашій літературній премії і здобувають перемогу. Нам дуже приємно, що вона розвивається, що вона живе і набирає обертів.
До складу журі цього року увійшло чотири фахівці, розповідає голова журі, членкиня Національної спілки письменників України Лілія Черненко.
Цьогоріч в нашому, до складу нашого журі увійшло чотири професійних письменника, і це дуже гарно. Це люди з досвідом, які розуміють і глибокий зміст, і форму.
Підрахунок голосів тривав до останніх хвилин, і лише після детального обговорення журі оголосило переможців. У дві тисячі двадцять четвертому році лауреатом премії «Квіт папороті» стала письменниця Олеся Білоцвіт з книгою «Обіймаючи життя».
Нам дуже приємно, що наша міська літературно-мистецька премія «Квіт папороті» імені Любові Забашти набирає сили, ваги і виходить за межі міста. І що лауреат цьогорічної премії, хоч і живе далеко за океаном, але її серце, її душа в Україні, в нашому місті.
Дипломант цьогоріч лише один. Ним став Дмитро Самойленко. Він презентував творчу роботу під назвою «Олеся Білоцвіт. Українське слово мовлене через океан». Переможці премії отримають заслужені відзнаки п'ятого березня у Прилуцькій міській центральній бібліотеці імені Любові Забашти. Час проведення церемонії нагородження буде повідомлено додатково.